Любов, щастя, розуміння, чесність, щирість, щедрість – усе це ми бажаємо мати в стосунках. І усе це називали дівчата та чоловіки на нашому останньому спікінг-клубі, коли ми говорили про цінності. Розуміння життя однаково, намагання зростати разом, намагання розділяти і допомагати одне одному у важких ситуаціях. Це все цінності, які є частинами набагато більшого. І зараз у цьому відео я розповім, про що саме можна розмовляти з чоловіком, аби дізнатися, чи дійсно вам з ним по дорозі у великій дорозі життя створення сім'ї. Бо у possible крапка ю а ми про створення сім'ї. Створити різні цікаві стосунки, гуляти, веселитися, подорожувати разом – це в інших додатках. Коли ви вже готові створювати родину, тоді possible крапка ю а та Marriage by Natali – це однаковий бренд, це все ми допоможемо вам на цьому шляху. Отже, розмовляти про цінності з чоловіком дуже важливо, але перш за все потрібно знати, що то за цінності, і про що саме розмовляти, і на що наголошувати. І, е, цінності в нашому житті а, – це те, чому ми залишаємося в стосунках і далі любимо одне одного. Тому що на першому побаченні ми вабимо одне одного, ми фліртуємо, ми заграємо, ми а, створюємо таку красиву казку про те, хто ми. Ми заворожуємо цього чоловіка, і ми подобаємося чи не подобаємося йому, і він подобається чи не подобається нам. Але якщо ми подобаємося разом, то наступне, про що ми можемо говорити і знати, перш за все знати, а потім вже говорити, це цінності. І я запишу окреме відео про те, як дізнаватися, а, які у вас цінності, чи вони співпадають. А зараз я хочу поговорити взагалі, про які цінності треба говорити. Цінності, цінності. В мене бабка сховала скарб. Оце цінність. Гроші – це також цінності. А, і це одна з цінностей, про які варто розмовляти, е, і які є у нашому житті. Тобто гроші, е, як вони заробляються, як вони витрачаються, яку роль відіграють гроші у вашому житті і коли вони, ем, а, підсилюють все те, що ви маєте, а, чи ви витрачаєте, чи ви більше зберігаєте, чи ви закопуєте там золоті монетки під, в садку під деревом, чи ви навпаки що маєте, вкладаєте в подорожі, в розвиток, у навчання, і це збагачує ваш світ. Тобто, як ви ставитеся до грошей? Це перше. Друге, діти у вашому житті. Чи вони вже у вас є? Чи бажаєте ви мати спільних дітей? Скільки дітей ви бажаєте мати? Якщо є, якщо є діти з кожної сторони, де вони, яку вони роль відіграють, чи є у їх ем, ем, спальня у домі чоловіка, чи у вашому домі? Ем, як часто вони до вас приїздять, чи їздите ви з ними на різні ем, відпустки, і, і взагалі яку роль будуть відігравати діти у вашому житті? Третє – це е, кар'єра та робота. Чи бажаєте ви працювати надалі? Ким ви могли б стати, якби залишили свою країну, переїхали у його країну? Які у вас є можливості і таланти, які ви ще не реалізували, але хотіли б реалізувати разом і будуючи сім'ю? Тобто все, що стосується кар'єри і її важливості у вашому житті. А у нас є пари, які дуже нетривіальним чином об'єднують їхні кар'єри. Наприклад, чоловік може дуже гарно заробляти у своїй країні і там заробляє гроші. Дівчина реалізується на найвищому рівні свого, свого, своєї реалізації в Україні і допомагає дуже багатьом а, дітям змінювати життя, і вона цього не зможе зробити в його країні. І вони живуть на дві країни. І вони, вони мають стосунки, вони щасливі в парі, але зараз у них так. І так можливо. Але чи зможете ви знайти свою формулу? Тому що для них це було досить важким шляхом дійти до того, як є. А, далі. А, наскільки ви готові а, дауншифтити, тобто а, змінити дуже інтенсивний, активний кар'єрний а, спосіб життя чи кар'єрне зростання на щось простіше, але не менш цікаве, і що буде для вас цікаве. Четверте – це здоров'я, здоровий спосіб життя, фітнес, спорт і те, що вас підтримує і робить вас здоровим. І говорити про це, як ви харчуєтеся, яких продуктів не їсте, яким спортом займаєтеся, що ви хочете робити разом. І все це також впливає на те, чи зможете ви жити щасливо у парі, тому що якщо він обжирається Макдональдс, а, а ви не їсте м'яса, навіть шматочка, то це, ну, велике протиріччя, і вам може бути дуже важко зрозуміти одне одного, тому що просто зовнішність одного і другого, навіть попри всі ті гроші, <laughs> які він може мати, ну, якщо в нього є гарні гроші, то він, скоріш за все, фастфудом не харчується, але все ж, так? І п'ята річ – це Віра. Віра, філософія, ставлення до життя, напрямок мислення, це філософська точка зору або саме віра, яку сповідує чоловік або ви, і наскільки це вас об'єднує або роз'єднує. І ці п'ять цінностей важливі, це найважливіші цінності для створення стосунків. Це науково обґрунтований факт, і вивчаючи це, я дізналася, що маючи цей набір лише з п'яти цінностей, це діти, гроші, кар'єра, віра та спосіб життя, спорт та здоров'я, ми можемо знати, чи ми, чи ви будете парою, ви можете знати, чи ви станете хорошою парою і чи ви зможете розвивати надалі стосунки при усій тій харизмі і вабленні одне до одного. І для цього достатньо двох факторів. Перше, це ви поставили в пріоритет одні й ті самі цінності. Наприклад, ви хочете мати разом дітей, і ви <laughs> кар'єристи обоє. Тоді вам потрібно шукати людей, які вам будуть допомагати займатися домом та дітьми і будувати сім'ю, ну, наприклад. А, так. І є така у мене пара також, <laughs> які дуже цікаво вирішують це питання, і вони на гарному шляху до успіху. От. А, тобто ви в пріоритет поставили дві ті самі цінності. І ви відповід... на основні питання, які стосуються цих цінностей, ви відповідаєте однаково, ви однаково мислите з цього приводу. Але як знати? Як знати, які питання задавати? А в нас є цей список. І якщо ви бажаєте про нього дізнатися, то ви можете звернутися до мене за особистою консультацією. Ми розберемо ваш конкретний випадок, який стосується навіть того чоловіка, з яким ми вас не знайомили, або ви навіть не наша клієнтка, але у вас є ситуація, яку ви би хотіли обговорити, то таке існує, таке, така послуга є. І я вам надам цю науково об-, обґрунтовану форму, яка залучає всі ці п'ять цінностей і найголовніші питання, які люди задають одне одному, щоб дізнатися більше і розібратися, на, взагалі, де ви зараз у ваших стосунках стосовно розвитку цих стосунків на майбутнє. Розумієте? І знов-таки, це не про той фан і про ту вау, що у вас уже і так і є, а це про побудову майбутнього. Тому що побудова майбутнього – це план. План, який складається у вас в голові, план, який дівчина має, коли збирається заміж. Бо коли дівчина не збирається заміж і просто хоче розважитися, план у неї один. І він простий. А коли дівчина бажає побудувати сім'ю, то потрібно дуже багато різних факторів складати у такий досить складний пазл.
Так от, може бути так, може ви ставите в пріоритет ті самі дві цінності, або у вас в пріоритетах різні цінності, які не протиречать одна одній, але відповіді на питання, які стосуються інших цінностей, у вас однакові. Тобто ви однаково дивитеся на життя разом. І тоді, якщо так, ви також можете скласти гарну пару. Тобто, або у вас в пріоритеті дві ті самі цінності, або у вас в пріоритеті різні цінності на першому, на другому місці, але усі п'ять цінностей, відповіді ваші майже ідентичні. Отже, далі потрібно дізнатися, <laughs> як же, як же це, як же цього дізнатися. Ви ж не будете брати список і казати, так, сядь тут і відповідай, що ти там думаєш з приводу кар'єри моєї. Я хочу отак, отак, отак. Угу, так вам він і скаже. <laughs> Можливо, це буде останнє побачення, на якому ви його будете бачити. Отже, не тільки знати, про що запитувати, але як це подати. Але про це я вже розповім у наступному відео. А, дивіться далі мої відео і стоп цілувати жаб заміж за іноземця, підпишіться на цей канал. Якщо ви шукаєте нові стосунки, не обов'язково з іноземним чоловіком, але з хорошим чоловіком. У нас бувають також і українські чоловіки. Не всіх беремо, але звертаються, і ми їм допомагаємо. У нас також а, сім'ї у двадцяти семи країнах світу, і на досвіді наших пар ми знаємо, як можна вирішувати різні питання. Possible крапка ю а. Заповнюйте заявку, і ми готові допомагати вам створювати стосунки. І навіть просто дивитися наші відео вже допомагає дівчатам бути набагато кроків ближче до тої щасливої історії кохання, яку вони прагнуть побудувати. До зустрічі!